Сергій Череватий, речник Східного угруповання військ Зе Ес У, з нами в ефірі. Пане Сергію, вітаю.
Добрий вечір.
Отож, стосовно ситуації в Бахмуті, чи продовжуються на флангах в районі міста наші контрвиступи, про які повідомляли раніше в Міноборони?
Ну, так, в попередніх дві доби наші війська просунулися на різну відстань, там від трьохсот п'ятдесяти метрів, умовно кажучи, до двох кілометрів. Але ворог там чинить шалений спротив, також ворог проводить атакуючі дії. За цю добу тридцять чотири боєзіткнення відбулося на Бахмутському напрямку, чотириста сімдесят дев'ять разів ворог різними системами різними і різними калібрами артилерії обстрілював наші позиції, чотири авіанальоти відбулося. В ході боїв нашим воїнам вдалося сто сорок дев'ять окупантів знищити, сто шістдесят поранити і шість попало в полон. Також було підбито два, дві бойові машини піхоти, два бронеавтомобілі, три безпілотних апарати ворога і також польовий склад з боєприпасами.
Пане Сергію, чи правильно я розумію, що коли мова йде про саме місто, то там росіяни дуже повільно просуваються, а коли мова про околиці міста, то ми там робимо контратаки з, ну, з певним успіхом?
З значною мірою ви правильно висловилися, в місті ворог намагається понад все е- захопити саме місто, докладаючи просто неймовірних зусиль, і наші воїни тримають там оборону, проявляючи просто якісь вершини мужності, героїзму, витримки і кмітливості, щоб утримати натиск ворога. А коли з'являється можливість на флангах атакувати ворога, це робиться. І це все в рамках оборонної операції, яка триває вже багато місяців, саме яка спрямована на абсолютне виснаження ворога. По суті, він попав у цю пастку бахмутську, і цей Бахмут зараз це точка певна біфуркації, точка вирішення подальшого цього конфлікту, адже і особливо на цьому напрямку, адже по суті все йде до того, що в таких інтенсивних боях, якщо ворог не, не те же угруповання Вагнера не знайде можливості відновлювати свій особовий склад, то він там буде просто знищений.
Це стосовно ми Бахмута говорили. Лимансько-Куп'янський напрямок, тобто це Харківщина і Луганщина. Що там за інтенсивністю бойових дій і обстрілів?
Так, ну, більшу частину Харківщини там ворог без жодних атакувальних скажімо, вже багато місяців без не проводить активно свою позицію, він обстрілює різними типами, в першу чергу, артилерії, реактивних систем залпового вогню. За цю добу він Харківщину сорок разів обстріляв і здійснив три авіанальоти. І загалом на Лимано-Куп'янському напрямку він п'ятсот сімдесят вісім разів обстрілював різними типами артилерії. Відбулося три боєзіткнення, ворог зазнав втрат. Після три окупанти було знищено, сто п'ять зазнали поранень, підбито два танки Т сімдесят два і найновіше, яке на озброєнні у ворога, Т дев'яносто. Також бойова машина піхота і чотири безпілотних комплекси і два польових склади боєприпасів.
А те, що оці обстріли постійно ведуться, але росіяни не переходять там до якихось атакувальних дій, <clears throat> про що свідчить?
Ну, це свідчить про те, що у них немає можливості на такому широкому фронті проводити атакуючі дії, тим паче, що вони розуміють, що після вдалої харківської операції там зосереджені потужні наші сили, які завжди здатні нанести потужний удар їм, як, ну, в разі, якщо вони спробують атакувати наші позиції.
І ще коротко, якщо можна, Міністерство оборони повідомляє, що росіяни підтягують у Бахмут підкріплення. Відомо, що це за сили, які вони підтягують? Кого вони підтягують?
Ну, за нашими даними, це в першу чергу їхні повітряно-десантні підрозділи повітряно-десантних військ. І ми вже бачили, що неодноразово, коли Вагнер зазнає потужних втрат і вже немає змоги відновлюватися, вони підтягують повітряно-десантні підрозділи, підрозділи, наприклад, снайперів певних спеціальних служб, підрозділи мотострілецькі.
Угу. Зрозуміло. Дякую, пане Сергію, за інформацію, якою поділилися. Сергій Череватий, речник Східного угруповання військ, був з нами на зв'язку.